Вони спеціально це підпалюють, щоб горіли і поля, і ліси, і зараз ще є пожежа. На вчорашню ніч був приліт знову по навчальному закладу, це в Богодухові, це таке хліборобське колишнє училище, коледж зараз. Тобто от два прильоти зруйнували навчальний заклад, і, і, от, і от що їм заважають стіни навчального закладу. Окрім того, вбили фермера. Тобто і вони взагалі, їхній терор направлений на те, щоб Харківщина як аграрна така область не виробляла е, аграрну продукцію. Е, окрім того, е, дуже потерпає місто Лозова, це е, одне велике місто, найпівденніше на Харківщині. І ми завжди вважали його дуже безпечним. Там дуже багато переїхало переселенців з північних е, зон, де йдуть бойові дії. Вони там будинки покупляли, там зараз в школах багато діток. Ми навіть обласною радою, моєю комісією, яку я очолюю з питань науки, освіти та духовності, ми навіть приймали рішення, щоб там виділити кошти з обласного бюджету для харчування діток, бо там буде живе навчання. І дуже багато прильотів було в ніч на четверте вересня, Лозова залишилась без світла.